Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книжок, в перервах знімаю про це відеогляди, і сьогодні я нарешті повернулася до рубрики «Інспекція книгарень». Так, вас чекає другий сезон. Пам'ятаєте, я декілька років тому назад знімала ролики, інспектувала книгарні, розповідала, як в них з доставкою справи, як з асортиментом, з цінами. І ці ролики були неймовірно популярними. Я вирішила повернутися до цієї теми. Цього року я планую зняти п'ять таких випусків. Дайте мені знати лайком, якщо ви хочете продовжити цю тему, а я розпочну з першого випуску і з перших трьох книгарень, які я обрала для інспекції. Сьогодні ми з вами будемо говорити про інтернет-книгарню Є, про сайт бук двадцять чотири та про сайт книги крапка ком крапка ю а. Я внизу в інфобоксі залишу посилання на всі ці три книгарні, для того, аби ви мали можливість подивитися, що це за книгарні власними очима, та, можливо, зробити там перше замовлення. І перш ніж я почну розповідати про свої враження від цих інтернет-книгарень, я коротко хочу нагадати про правила. Я оцінюю книгарні за п'ятьма пунктами. Перше – це загальне враження, або ж перше враження від сайту. Наступне – це асортимент. Скільки книжок є на сайті, чи легко знайти ці книги. Третє – ціни, теж доволі важливий показник, як на сайті з цінами. Наступне – швидкість замовлення. Ми завжди хочемо, аби книги до нас приходили вчасно, як у цих книгарень з вчасністю доставки замовлення. Подивимось. І останній пункт – це упаковка або враження від замовлення. Тобто, чи все було гаразд, чи не були книги пом'яті і так далі і тому подібне. Тож почнемо. Інтернет-книгарня Є. Я думаю, всі знають про книгарню Є, про їхні офлайн-магазини. А я вирішила зробити замовлення онлайн через їхню інтернет-книгарню. Подивимося, що з цього вийшло. Отож, перше враження. А, сайт привабливий, одразу впізнається стилістика книгарні Є, але дуже суб'єктивно мені не сподобалось те, що в книгарні немає самовивозу з їхніх магазинів. Можливо, і не зовсім логічно, навіщо замовляти через сайт, якщо можна купити в офлайні, але тим не менш, якщо ви вже замовили через сайт, було б класно не переплачувати за доставку, а забрати свій вантаж з магазину. Не знаю, наскільки це а, логічно, але мені чомусь цього не вистачило. Наступний сайт бук двадцять чотири. Почну з того, що знайти його в пошуковику буде трошки складно, тому що є аналогічний сайт російською мовою і вас може кинути на російський варіант цього сайту. А, та й загалом, коли ви заходите на сайт, дуже багато всього одразу кидається вам в очі. До прикладу, п'ять відсотків на перше замовлення. У мене чомусь, до речі, цієї знижки не було. Окрім того, сам інтерфейс сайту російськомовний, звісно, є галочка, де перемкнути українською, але мені б хотілося б навпаки, аби він був україномовний, була галочка, де перемкнути на російську. Не суть. Що потішило, це наявність кешбеку. А, за допомогою Lety Shops я змогла повернути п'ять відсотків від свого замовлення. Внизу я вам залишу посилання на Lety Shops, ви теж могли зареєструватися і економити на своїх покупках. А ще, крім того, цього місяця в Monobank кешбек п'ять відсотків на книги, тому я знову ж таки могла скористатись і цим кешбеком. Вам теж рекомендую економити, посилання на Monobank теж буде внизу. І наступний сайт книги крапка ком крапка ю а. Перше враження від сайту просто вау, тому що ви заходите і одразу бачите купу книжок та можливість шукати номер телефону, куди перетелефонувати, якщо, до прикладу, у вас виникли питання. Як на мене, це не дуже мінімалістично та дуже цікаво. Якщо ви зайшли на сайт, щоб пошукати, що купити, можливо, це не ваш варіант. Але якщо ви точно знаєте, за чим ви, то цей сайт ідеально. Що стосується асортименту, на сайті інтернет-книгарні є я знайшла вісім книжок з десяти. На сайті бук двадцять чотири я знайшла теж вісім книжок з десяти. На сайті книги крапка ком крапка ю а я знайшла шість книжок з десяти. Але за суб'єктивними враженнями асортимент сайтів плюс-мінус однаковий. Тому я думаю, що на кожному з них ви зможете сформувати своє замовлення на вісімдесят відсотків. Наступний пункт – ціни. І ціни насправді у них теж плюс-мінус однакові. Я перевіряла за декількома книгами, і в кожного була або відмінність в одну-дві гривні, або, до прикладу, на одному сайті трошки дорожче, на іншому трошки дешевше, і навпаки. Тобто, якщо ви купуєте десять книжок, то навіть якщо різниця в цінах буде там плюс-мінус, то в будь-якому разі замовлення у вас вийде практично на одну й ту саму ціну. Тому по цінам я їм всім ставлю по два бали. Чому по два бали? Тому що є е, приклади, де на одному сайті, до прикладу, на Book є ціна сто шістдесят гривень, а на книги крапка ком сто сорок, або навпаки, на книги крапка ком ціна сто двадцять, а на сайті книгарня є сто шістдесят. Але в загальному рахунку ціни в них практично однакові, тому всім їм по два бали. Наступні два пункти – це швидкість і упаковка. З усіх трьох сайтів книги прийшли одночасно, були відвантажені теж на нову пошту одночасно, і е, за упаковкою до них претензій теж немає. Що ж, давайте тоді відкриємо кожну посилочку, подивимося, як вони запаковані, чи книги цілі, чи все гаразд. Для початку я ідентифікую, яка з них звідки. Так, це від книгарні є. Це з книги крапка ком крапка ю а, значить це бук двадцять чотири. Почнемо з цього. Книжка просто в звичайному пакетику, без жодних додаткових. Взагалі просто пакетик і книжечка. Закладинка. Це приємно. бук двадцять чотири, якщо оцінювати за шкалою класно, нормально і фу-фу-фу, нормально. Так, наступна посилка з Коломиї. Я, мабуть, так і називатиму цей інтернет-магазин. Це книги крапка ком крапка ю а. Чесно, мене вразила простота, реально простота е, і самого сайту, і ненав'язливого спілкування з менеджером. Коротше, класно, класно. Теж запакований просто в пакетик, жодних додаткових Способів замотати книгу не було. От і сама книжечка, кутики на місці, все окей. Єдине, що тут немає такого, ні. Отут є цінничок. І, як на мене, це трохи незручно, особливо, якщо книгу купуєш на подарунок. Але це вже мої такі, ну, чисто, не знаю, аби до чогось приколупатись. Тому що насправді з книгою все all right. І остання посилка від книгарні є. А, отут замотали на славу. Прям. До речі, до мене буквально щойно прийшла така ідея організувати інспекцію книгарень, порівнявши фізичний магазин і інтернет-магазин. Ну, але це точно буде не зараз. От в такому конвертику знаходиться книжечка. Експрес-накладна. З чеком про оплату. Все, бачите, як серйозно, прикольно. І сама книжечка. Теж книжечка виглядає окей, жодних якихось кутиків погнутих, все прямо ідеально. Тому, як бачите, за швидкість доставки і за якість доставки обом максимальний бал, тому що книги прийшли на наступний же день, книги прийшли в ідеальному стані, і це не можна тішити. Отож, як ви бачите, ця інспекція вийшла дуже нескандальна, адже всі книгарні справились на тверду четвірку. Якщо підсумовувати результати, то книгарня Є отримує тринадцять балів, бук двадцять чотири отримує дванадцять балів та книги крапка ком крапка ю а отримують одинадцять балів. А тепер мої суб'єктивні враження. Додам декілька ремарок. По-перше, що стосується книгарні бук двадцять чотири. Почну з того, що мене тішить дуже багато різних акцій, бонусів, пропозицій, той самий кешбек від Lety Shops, все це дуже підкупає, але дівчинка з контакт-центру, яка починає розмову російською, чомусь відштовхує. А от книги крапка ком крапка ю а мене навпаки потішили, незважаючи на те, що а, книжок на сайті я знайшла менше, ніж очікувала. По-перше, це реальна фізична книгарня в Коломиї. Я там була, і оці довгі стелажі книжок від низу підлоги до верху дуже підкупають. І, можливо, знаєте, це відчуття мене змушувало думати про те, що це класна інтернет-книгарня. По-друге, це дуже олдскульна книгарня, тому що, до прикладу, сума замовлення до мене прийшла в смс-повідомленні, а, а також чоловік з контакт-центру просто неймовірний в плані сервісу. Тому я думаю, що хоча б заради оцих таких олдскульних емоцій можна спробувати зробити замовлення. Наразі це все. Пробачте, що інспекція вийшла не скандальною. Очікую ваших вражень в коментарях. Обов'язково розкажіть, де ви робите регулярно замовлення. Також поділіться тими сайтами інтернет-книгарень, де вас розчарували, тобто де, можливо, замовлення були м'ятими, або була якась неприємна дискусія. Мені було б дуже цікаво дізнатися та проінспектувати саме такі місця. Обов'язково дайте мені знати, чи вам сподобалось це відео лайком. Вам же, як завжди, гарного тижня, тільки приємних інтернет-покупок і до зустрічі!